І давайте ще далі про теплу підлогу. Дивіться, інфрачервона плівка, її можна використовувати. Можна. Вона дебело підходить для обігріву рук, коли ви за ноутбуком працюєте в приміщенні прохолодно. Вона для комфорту, для того, щоб було тепленько, а не для того, щоб обігрівати приміщення в цілому. Можна використовувати під ламінат, але з обережністю, тому що дійсно перегорають контакти. У нас лічно були випадки, коли ковролін положили, зробили коврик, і контакт за 3 роки перенагрівся і ковролін загорівся. Так що тут треба звертати увагу. Є клієнти, які приходять, їм розповідаєш, да, кажуть, у мого знайомого ламінат там загорілося, було ламінат. Ну, тут треба дуже бути обережним. Є різні системи інфрачервоної плівки, там саморегулюєшся, от її можна вкладати під підлогу в тому місці, де буде ставати потім меблі будуть ставати. Так, ми інфрачервону плівку дешеву вкладаємо тільки там, де буде проходна зона. Температурою ми не граємося. Держать краще всього там 20, 25, 25 градусів на підлозі, якщо переєте босячка. Все остальне доганяєтесь або далі, давайте так скажу. Коротше, коли у вас є тепла підлога на основах, скажу, кераміку, ну, контролюємо температуру, тому що клея, які працюють, вони теж мають свій якийсь там витримку по характеристикам. Коротше, у вас варіант який? Якщо вам не хочеться ложити кераміку, і у вас основний источник обігріва все-таки встроєний пол, електричний або водяний, то ви повинні зрозуміти, що вам фізично не вийде нагріти приміщення, треба додатково інверторні кондиціонери ставити, і тоді ви будете доганяти. Тобто температуру підняли по максимуму, наприклад, до 27 і поступово дійшли до цієї температури. І тепловентилятором або інверторним кондиціонером достучалися. Якщо у вас в приміщенні, наприклад, одна кімната, хоча б одна кімната, зараз буде про вінілову підлогу плаваючу, про замковий вініл, який може бути rigid, це чистий ПВХ, тобто 100% ПВХ, і композитна підлога вінілова, це у нас SPC покриття, так? Це де композит 60% кам'яної муки, так називаємо, і 40% ПВХ. Його можна вкладати і 100 квадратів, і 200 квадратів одним махом, rigid, особливо SPC. Можна вкласти на теплу підлогу, температура, соответственно, поступово. Але якщо у вас, наприклад, на площаді там 70 квадратів в одному місці участок буде 2 на 2 з теплою підлогою, вибачайте, ми робимо порожик. Тобто обов'язкова умова. Якщо у вас, наприклад, приклеєна вінілова підлога, вініл, да, там, або скоро з'явиться клеєвий вініл SPC, оце буде взагалі. І ціна в нього буде на сьогоднішній день, те, що нам відомо, 700 гривень за квадратний метр. Вінілова плитка просто програє своєю ціною, тому що вінілова плитка в середньому починається від 800 з чим-то. А зараз появиться на сьогоднішнє число, там появиться вже, очікуємо на SPC. Тобто я хочу подивитися на це чудо, то що воно не буде, така фраза імпортна, телеграфувати підлогу.